Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У Палац культури Світлопільський прилетіли журавлі. Як пройшов благодійний концерт? Виставка інсталяція від гуртківців фотостудії «Наш формат». Підопічних об'єднання інвалідів «Віра» привітали з Великоднем. Коли прилетять журавлі – таку назву мав театралізований концерт, який пройшов у Палаці культури Світлопільський 12 квітня. Він присвячувався річниці трагедії на Олександрійському аеродромі, яка сталася рік тому, 15 квітня. Свою благодійну мету заклад культури виконав. Глядачі задонатили 36 тисяч 631 гривню, аби допомогти олександрійцям, які зараз перебувають у найгарячіших точках. Враженнями від побаченого глядачі ділилися із нашою знімальною групою. Театралізований концерт «Коли прилетять журавлі» при повному аншлазі пройшов у Палаці культури Світлопільський. Захід присвячувався річниці трагедії на Олександрійському аеродромі, що сталася 15 квітня. Усі історії, які побачив глядач, справжні, відтворені з реальних людей та подій.
Звичайно, як будь-яку творчу людину, її надихають події. Вони бувають різними. І яскраві, і темні плями в нашому житті. І, звичайно, те, що відбувається в душі, хочеться відобразити і на сцені, і цим поділитися з глядачем, на щось їх надихнути, щоб вони поміркували про сьогодення. Найважче, звичайно, це не тільки написання сценарія, взагалі весь творчий процес. Найважче була технічна складова. Ми дуже розмірковували, як втілити ту чи іншу ідею, але завдяки нашим машиністам сцени, нашим професіоналам справжнім, вдалося втілити ті задуми, які ми сьогодні бачимо на цій сцені. Один з прикладів – це, звичайно, дощ, який вперше в Олександрії буде на сцені і вже на сцені. Ну і, звичайно, політ наших журавлів над всім залом.
Тяжко далась постановка танцю хореографу Валерію Шохіну, адже рухами треба було передати емоції військового.
Тематика доволі болюча на сьогоднішній день для кожного. Для нас, як для людей мистецтва, особливо, тому що ми <laughs> переживаємо це ну, в своїй сфері трошки по-іншому. Сам танець, Ми звикли передавати танцем більш позитивні емоції, дарувати людям веселий настрій. І тут тематика така, що танцем треба передати весь біль, який відчуває сьогодні кожен українець, кожна українка. Тим більше це танець до монологу загиблого військового, по планам якого цей танець мав би бути танцем на його весіллі. От, але ми змушені танцювати вже, скажімо так, після його смерті.
Життя під час тривог, вимушений переїзд зі свого дому, зруйновані мрії, переживання за рідних, боротьба з ворогом – це все епізоди, які об'єднались в єдину лінію. Особливе місце серед них посідають військові.
Я відіграю роль загиблого солдата, воїна нашого, який веде вже незрозуміло де, чи він вже на тому світі, чи десь іще поміж. Він веде діалог, такий німий діалог з Богом через вірш Гаріка Бірчі. І задається питанням, чи справді закінчилась війна. Тобто те, чого ми всі справді чекаємо, і закінчується це все фразою «Нехай мені, Боже, це все не сниться». Тобто він, не дивлячись на те, що для нього це дуже несподівано, як це вже війна закінчилась, і він каже, але все-таки хай буде мир, хай буде мирне небо, і як знак мирного неба він з іще двома загиблими солдатами запускають журавлів, білих журавлів, як знак мирного неба. Я відчуваю таку втомленість, при цьому якийсь душевний спокій, беземоційність, але при цьому таке всередині таке щастя за те, що нарешті це все закінчилось. Те, чого ми всі так дуже сильно чекаємо.
Після концерту ми запитали враження глядачів від побаченого дійства.
Вразило те, як люди простими словами можуть передати ті жахіття, які вони переживають, і посилена емоційно музикою, виконанням пісень. Дуже багато плакала і бачила, що так само реагували і люди в залі. І дуже сподобалося порівняння з журавлями. Журавлі справді такі птахи, які символізують чисті душі. І це було неймовірно. І дуже вдячна за те, що нам влаштували таке свято. Хоча не зовсім можна назвати його святом в такий час, але це було сильно. І я рада, якщо ці кошти підуть на підтримку наших хлопчиків і дівчаток, які завдяки яким ми живемо, прокидаємося кожного ранку і займаємося своїми щоденними справами.
Тяжелый концерт, эмоционально очень тяжелый. Сидели все, плакали. Но молодцы, подготовились очень хорошо, понравилось очень, да.
Весь спектакль була в сльозах з хустиночкою. Тому дуже вдячні, дуже вдячні, було дуже патріотично, дуже сердечно. Дякуємо вам дуже.
Також концерт мав і благодійну мету – зібрати максимум коштів на підтримку олександрійців, які зараз знаходяться на передовій.
Звичайно, коли ми планували цей концерт, ми і розраховували на те, щоб викликати в людей емоції, тому що через емоції можна передати і наші переживання, і ту ситуацію, яка склалася в країні. Ну, як на мене, найбільше враження справило відео із Вірою Олександрівною Вовк, з цією надзвичайно сильною і мужньою жінкою, яка, попри все, вона залишається надзвичайним оптимістом і, напевно, самим надійним волонтером, який на сьогодні в нас є в місті Олександрії. І ну, сама атмосфера, сам концерт, всі ті слова, які були сказані, вони спонукають глядача не забувати, що в країні йде війна, донатити і допомагати нашим Збройним силам України.
Зазначимо, що завдяки донатам від глядачів вдалося зібрати 36 631 гривню. У Палаці культури Світлопільський відкрилась виставка-інсталяція. Свої роботи презентували гуртківці фотостудії «Наш формат». Учасники надали свої фотороботи. Разом з керівником фотостудії Віталієм Попковим визначилися з оформленням та виставили свої роботи на розсуд глядача. Наша знімальна група поспілкувалася з деякими із фотомитців.
В Олександрії в фоє Палацу культури Світлопільського відкрилася виставка-інсталяція фотоаматорів студії «Наш формат». Як відбирали експонати та чому саме формат виставки-інсталяції, розповів організатор Віталій Попков.
Кілька слів про саму інсталяцію. Як ви знаєте, це новий напрямок, новий вид мистецтва, він з'явився в другій половині ХХ століття. І всі художники, митці дуже часто використовують цей прийом. В тому числі фотографи. Теж вони люблять використати такий прийом. Сама ідея зародилася місяця півтора тому. Цю ідею мені саме таку виставку провести подав наш директор Дмитро Клюєв. Ну, <laughs> я зразу захопився цією ідеєю, мобілізував фотоклубівців, наших фотоаматорів. Кілька слів про них можна сказати. Вікова категорія від 16 і. Сама старша авторка за 60 тут присутня у нас. Деякі роботи вже були готові, ну, власне, серед їхнього портфоліо вже були відібрані роботи під дану виставку. Кілька робіт спеціально знімалися під виставку інсталяцію.
Так, постановочною є робота Олександра Дробишева.
Це фото постановочне, актором, героєм цього сюжету виступив його рідний брат. А Олександр Дробишев являється таким затятим фотоаматором. Ну, ми перебрали його фотографії, передивилися кілька ідей, ну, зупинилися на ідеї от зробити щось на тему пожежника.
До речі, на виставці представлені роботи відразу трьох членів родини Дробишевих – Сергія та Ольги та їх сина Олександра. Батько розповів про захоплення туризмом та фото, які виникають під час подорожей, зокрема Олександрійщиною.
Края наші, це Олександрія, кстати, Морозівський розріз. Це ми придумали з товаришем здійснити мандрівку по Морозівському розрізу на каяках і на байдарках. І це десь теж була весна, апрель місяць, квітень місяць. Виїхали ми і пройшли Морозівський розріз повністю. Він зараз затоплений, дуже краєвиди такі класні, ми його пройшли. І ці фото робились по ходу діла, тобто ми не спеціально не позірували. Я постановочні фото не роблю, у мене всі живі.
Для створення гарних кадрів іноді достатньо камери на телефоні, довів Ярослав Мандрика, переселенець зі Слов'янська.
Моя робота вранішньої пробіжки знята у Польщі. Зняв я її, коли бігав. Вона була знята випадково, смартфон обикновенний і все.
На виставці представлені півтора десятка робіт учасників фотостудії «Наш формат». Серед них і роботи Софії Сергієвої.
На сьогоднішній фотовиставці представлено моїх дві роботи. Це зробила спеціально зовсім нещодавно. Сам фотоклуб відвідую вже, з перервами, тому що війна, коронавірус все дало про себе знати. Майже рік. Цікавлюсь фотографією давно, але от саме в фотоклуб приєдналась недавно. Але якщо б можна було б, я б і раніше <laughs> вступила.
Були й роботи на військову тематику.
В нас є такий фотоаматор, дорослий фотоаматор, він військовий, Павло Нагорняк, він дуже сильно захоплюється фотографією. Ми досить часто з ним спілкуємося, він приходить на фотозустрічі, на фотоуроки. Ну, достатньо підготовлена творча людина. Ну, розумієте, в наш час, коли військовий ще знаходить, непростий час, знаходить якісь хвилини, щоб уділити фотографії, самі розумієте, який <laughs> ступінь його захоплення фотографією.
Після тривалої перерви підопічні Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» нарешті зібралися разом. Привід приємний – великодні свята. Окрім виступу хору «Веселка», ті, хто перебуває під опікою об'єднання, отримали також і маленькі продуктові набори до святкового столу. Подробиці далі у сюжеті. 2 роки підопічні об'єднання інвалідів «Віра» не могли зібратися разом. Спочатку на заваді були карантинні обмеження, потім війна. Зараз привід зібратися приємний – великодні свята. З цієї нагоди присутні отримали і маленькі продуктові набори до святкового столу.
Сьогодні проходить захід у громадській організації «Віра», і ми будемо видавати продуктові набори Їхнім підопічним, а вони є і нашими підопічними територіального центру. Також ми плануємо вже ближче до самого свята в п'ятницю роздати пасхальні вироби і продуктові набори нашим підопічним. Це нашим підопічним відділення вдома територіального центру. Я хочу акцентувати увагу на те, що не всі підопічні, які перебувають у нас на обслуговуванні, отримують такі продуктові набори, а лише ті, у яких сукупний дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. А на сьогодні це менше 4186 гривнів. Але вони можуть у нас отримувати, якщо мають порушення опорно-рухового апарату або є особами з інвалідністю, вони можуть отримувати у нас безоплатно послуги соціального таксі.
Кількість тих, хто перебуває під опікою Віри з початку війни, збільшилась, адже з'явились люди з категорії ВПО. Тепер двічі на місяць в маленькому та затишному офісі Віри підопічні збиратимуться, аби хоча б на декілька годин відволіктись від війни.
І ви бачите, що колектив, який зібрався, але ж ви не бачили, що перед цим ми 60 чоловік відпустили з продуктовими наборами. Відпустили через те, що кожний хоче і бажає сидіти в нашому залі. Я хочу сказати, що до Пасхи наше керівництво підійшло дуже-дуже молодці. 48 продуктових наборів виділила влада. Але не відстали і наші предпринимателі, і наші депутати. Не дивлячись, що йде воєнний час, що треба допомагати військовим, все-таки виділили продуктові набори. От. І практично всі получать продуктові набори в інвалідному обществі. Дітки получать сладості, а взрослі харчові продуктові набори.
Окрім продуктових наборів, підопічним Віри свою співочу майстерність подарував хор «Веселка». А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.